Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ шостий. Том знайомиться з Беккі. У понеділок уранці Том прокинувся дуже нещасний. Так бувало щопонеділка, бо з нього починався новий тиждень нескінченних тортур у школі. І Том щоразу зітхав, ліпше вже зовсім не було б субот і неділь, тоді в'язниця і кайдани не здавалися б такими нестерпними. Він лежав і думав. І раптом йому сяйнуло, що непогано було б захворіти. Тоді він не пішов би до школи. Зажеврів тьмяний вогник надії. Том прислухався до свого організму. Ніде нічого не боліло, і він став шукати далі. Цього разу йому здалося, ніби в нього з'явились ознаки кольок у животі, і, покладаючи на них чималі сподівання, він намагався посилити їх. Але ті ознаки ставали дедалі слабкішими і нарешті зовсім зникли. Том подумки обстежував себе далі. Аж раптом виявив щось іще. Один із його верхніх передніх зубів хитався. То була щаслива нагода, і Том уже збирався застогнати. Для початку, як то кажуть, коли йому спало на думку, якщо він стане перед судом з цією заявою, тітка візьме та й вирве йому зуба, а це буде боляче. Тому він вирішив залишити зуб у запасі і пошукати чогось іншого. Якийсь час нічого не наверталося на думку, а потім він згадав, як лікар розповідав про одну таку болячку, що на два чи три тижні вклала людину до ліжка, та ще й мало не залишила її без пальця на руці. Хлопець вистромив ногу з-під простирадла і пильно оглянув болячку на великому пальці. Щоправда, ознак тієї страшної хвороби він не знав, проте вирішив, що спробувати можна, і почав надсадно стогнати. Та Сід спав собі, наче нічого й не сталося. Том застогнав іще гучніше, йому здалося, що палець ніби й справді поболює. Сід і вухом не повів. Том так старався, що аж захекався. Він звів дух, тоді набрав у груди повітря і так застогнав кілька разів підряд, що й мертвий прокинувся б. Сід хропів собі далі. Тома взяла злість. Він покликав «Сіде! Сіде!» і поторсав його. Це дало бажані наслідки, і Том Знову застогнав. Сід позіхнув, потягнувся, хропнув востаннє і, спершись на лікоть, утупив очі в Тома. Том і далі стогнав. Сід гукнув його. Томе! Чуєш, Томе? Відповіді не було. Томе! Гей, Томе! Що з тобою, Томе? Сід труснув брата за плечі, з тривогою вдивляючись у його обличчя. Том простогнав. Ой, не треба, Сіде, не шарпай мене. Та що ж із тобою таке, Томе? Я піду покличу тітоньку. Ні, ні, не треба. Може, воно й так минеться. Не клич нікого. Та як же не клич? Ой, не стогни ти так, Томе, це ж просто жах. І давно тебе отак? Кілька годин. Ой, Сіде, не вовтузься, ти мене доконаєш. Томе, чого ж ти не розбудив мене раніше? Ой, Томе, не стогни, в мене мороз поза шкірою йде від твого стогону. То що ж воно в тебе таке, га, Томе? Я все тобі прощаю, Сіде. Ах. Геть усе, чим ти переді мною завинив, коли я помру. Ой, Томе, ти ж іще не помираєш, правда? Не треба, Томе, не помирай. Може тобі... Я всім прощаю, Сіде. Ах, так і скажи їм, Сіде, а ще, Сіде, візьмеш мою раму від квартирки та однооке кошеня і віддаси тій новій дівчинці, що нещодавно сюди приїхала, і скажеш їй. Сід уже вхопив свою одежу і дременув геть. Тепер Том і справді страждав, так розпалилась його уява, тому й стогін його звучав цілком природно. Сід стрімголов збіг сходами вниз і закричав: «Ой, тітонько Полі, ідіть мерщій, Том помирає!»
Помирає?
«Еге ж, швидше йдіть, не баріться!»
Дурниці, не вірю.
Усе ж вона підтюпцем подалася нагору, а за нею слідом Сід і Мері. Обличчя тітчине зблідло, губи тремтіли. Підбігши до ліжка, вона засапано мовила.
Ну, Томе, що з тобою, Томе?
«Ой, тітонько, я...
Що таке, Томе? Що тобі сталося, дитино?
Ой, тітонько, в мене на пальці гангрена!» Стара впала на стілець і спершу засміялася, потім заплакала, а тоді посміялась і поплакала водночас. Це заспокоїло її, і вона сказала.
Ну, й утнув же ти мені штуку, Томе, а тепер покинь свої вигадки і щоб такого я більше не чула.
Стогін затих, і біль у пальці зник сам собою. Том почувався досить ніяково і сказав: «Тітонько Полі, я ж таки думав, що це гангрена, і мені справді так боліло, що я й про свій зуб забув.
Про зуб? А що в тебе там із зубом?
Хитається і болить страшенно, просто не сила терпіти».
Ну-ну, стривай, тільки не стогни знову. Розтули рота. А то ж і справді хитається, але від цього не вмирають. Мері, принеси но мені шовкову нитку та гарячу головешку з кухні.
«Ой, тітонько, не треба», – заскиглив Том. «Не виривайте його, він уже й не болить. От не зійти мені з цього місця, ані скілечки не болить. Не треба, тітонько, я й так піду до школи».
А, он воно що. То всю цю бучу ти затіяв тільки для того, щоб не йти до школи, а втекти на річку рибалити. Ой, Томе, Томе, я так тебе люблю, а ти без кінця краєш моє старе серце своїми дикими вибриками.
Тим часом принесли зуболікарське знаряддя. Тітка зробила на кінці шовкової нитки петлю, наділа її на хворий зуб і міцно затягла, а другий кінець прив'язала до бильця ліжка. Тоді схопила вогненну головешку і рвучко тиснула нею мало не в обличчя хлопцеві. Зуб вилетів і повис на прив'язаній до ліжка нитці. За кожним випробуванням приходить винагорода. Коли після сніданку Том вирушив до школи, всі хлопці, яких він зустрічав дорогою, заздрили йому, бо тепер він мав між верхніми передніми зубами дірку і міг плюватися крізь неї зовсім по-новому, в дуже незвичайний спосіб. Цікаві потяглися за ним, мов почет, і хлопець з глибоким порізом на пальці, що досі був оточений загальною шаною і захопленням, миттю втратив і всіх своїх прихильників, і недавню славу. Це дуже засмутило його, і він сказав з удаваною зневагою, що плювати так, як Том Сойєр, це справжня дрібниця. На що інший хлопець зауважив: «Еге ж, що той виноград, він же зелений!» І розвінчений герой понуро поплентав геть. Невдовзі Том зустрів юного відщепенця Гекльбері Фінна, сина відомого в містечку пияка. Всі тамтешні матусі щиро ненавиділи і страшилися того Гекльбері, бо він був неробою, безпритульником і розбишакою, а ще тому, що їхні діти тяглися до нього, тішилися його забороненим товариством і шкодували, що не можуть бути такими, як він.
Том, як і всі хлопці з поважних родин, заздрив на привільне, безтурботне життя Гекльбері, і хоч йому було суворо заборонено водитися з тим волоцюгою, не проминав жодної нагоди побути з ним. Гекльбері завжди був одягнений в обноски з дорослих людей, вкриті незліченними плямами і такі подерті, що аж клапті теліпалися з усіх боків. На голові в нього стриміла руїна здоровенного капелюха з напівобірваними крисами. Куртка, коли він її напинав, сягала йому мало не до п'ят, а гудзики позаду опинялися куди нижче від того місця, де їм належало бути. Штани трималися на одній шлейці, звисаючи позаду порожньою торбою, і обтріпані холоші, якщо Гек не завдавав собі клопоту підкотити їх, волочилися по землі. Гекльбері був сам собі господар і робив усе, що йому заманеться. За сухої погоди він ночував на чужих ганках, а коли дощило, в порожній бочці йому не треба було ходити ні до школи, ні до церкви, не треба було нікого слухатись, він міг ловити рибу чи купатися коли завгодно і де завгодно, і проводити на річці стільки часу, скільки сам захоче. Ніхто не забороняв йому битися і гуляти хоч до ночі. Навесні він перший починав ходити босоніж, а восени останній узував щось на ноги. Ніхто не примушував його вмиватись і перевдягатися в чисте, а ще він був неперевершеним мастаком лаятись. Одне слово, цей хлопець мав усе, що робить життя прекрасним. Так одностайно вважали засмикані і скуті всілякими утисками добропристойні сент-пітерсберзькі хлопці. Том привітався до цього романтичного обідранця. «Здоров, Гекльбері!» «Здоров, коли здоровий!» «Що це в тебе таке?» «Здохлий кіт. Ану покажи ближче, Геку. Ти диви, зовсім задубів. Де ти його взяв?» «Виміняв одного хлопця. А що дав?» «Синій квиток і бичачий міхур. Роздобув його на різниці. А квитка де взяв? Виміняв у Бена Роджерса два тижні тому за поганялку до обруча. Слухай, Геку, а навіщо потрібні здохлі коти? Навіщо? Зводити бородавки. Та ну, невже? Я знаю певніший засіб. Не може бути. Який? Гнила вода? Ха, гнила вода. Ні біса вона не варта, твоя гнила вода. Не варта, кажеш, а ти пробував? Я ні. А от Боб Теннер пробував. Хто тобі казав?
Ну, він сам казав Джефові Тетчеру, а Джеф сказав Джонні Бейкеру, а Джонні Джимові Холлісу, а той Бенові Роджерсу, а Бен одному негрові, а той негр сказав мені, отак. То й що? Всі вони брехуни, всі, хіба що крім негра. Його я не знаю, але ще зроду не бачив негра, який би не брехав. Дурниці. А ти, Геку, скажи мені, як Боб Теннер робив це? Та як? Узяв та й умочив руку в трухлявий пень з дощовою водою. Серед дня? А вже ж. Стоячи обличчям до пня? Так, мабуть, що так. І щось казав? Та, мабуть, нічого не казав, не знаю. Ага, та який же бісів дурень зводить отак бородавки гнилою водою? Певно, що нічого не вийде. Треба піти самому в лісову хащу, де є пень з дощовою водою, і там рівно опівночі стати до нього спиною, вмочити руку у воду і проказати: «Індіанська їжа, ячмінне зерно, забери бородавки, гнила вода на дно». А потім заплющити очі і швидко відійти на одинадцять кроків, тричі повернутися на місці і аж тоді йти додому, тільки ні до кого дорогою не озиватися, бо як озвешся, то все піде на нівець. Еге ж, це начебто добрий спосіб, але Боб Теннер робив не так. Ха, певно, що не так, бо ж у нього тих бородавок, як ні в кого в місті, а коли б він знав, як зводити їх гнилою водою, то жодної досі не мав би. Я сам, Геку, звів так тисячі бородавок. У мене їх завжди повно на руках, бо я часто бавлюся з жабами, а ще я зводжу їх бобом. Еге ж, бобом добре, я й сам зводив. Справді? А як ти це робив? Ну, береш біб, розламуєш його на дві половинки, тоді надрізаєш бородавку, щоб виступила кров, змащуєш кров'ю одну половинку бобу і десь опівночі за молодого місяця закопуєш на роздоріжжі, а другу половинку спалюєш. І тоді ота половинка, на якій кров, тягтиметься до другої, а кров тягтиме до себе бородавку, і вона дуже скоро зійде. Усе так, Геку, твоя правда. Тільки коли закопуєш половинку, треба ще проказати: «Бобе рости, бородавко щезай, і більше до мене не вертай», щоб було певніше. Так завжди робить Джо Гарпер, а він же їздив колись аж до Кунвілла, і ще хто зна де бував. А тепер скажи, як зводити бородавки з дохлим котом? Ну, треба взяти кота і незадовго до опівночі піти з ним на кладовище до свіжої могили, де поховано когось лихого. А рівно опівночі туди з'явиться чорт чи, може, кілька чортів, але ти їх не побачиш, а тільки почуєш щось, наче вітер чи якусь їхню балачку. І коли вони потягнуть того Лиходія з собою, ти кидаєш за ними свого кота і кажеш: мрець за чортом, кіт за мерцем, бородавка за котом, і я вас знати не знаю. Будь-яку бородавку так зведеш. Таки схоже на те. А ти вже пробував так зводити, Геку? Ні, але мені сказала стара Гопкінс. Ну, то це, мабуть, правда. Вона ж, кажуть, відьма. Кажуть, та я, Томе, напевно знаю, що відьма. Вона й батечка мого заворожила. Я від нього самого це чув. Іде він якось, аж бачить, вона чаклує. Лихий чар на нього напускає. Він як схопить каменюку, і ледь-ледь вона відскочила, а то був би їй капець. Ну й от, тієї таки ночі він скотився п'яний з повітки і зламав руку. Господи, який жах! А як же він знав, що вона на нього чар напускає? Ет, як знав. Мій батечко тих відьом одразу бачить. Він каже, коли вони ото втупляться в тебе очима, отоді чаклують. А надто коли ще щось бурмочуть, бо то вони проказують «Отче наш» іззаду наперед. Слухай, Геку, ти коли збираєшся пробувати кота? Сьогодні вночі. Мабуть, вони цієї ночі прийдуть по старого шкарбана Вільямса. Та його ж іще в суботу поховали. Хіба вони не забрали його тієї самої ночі? Ой, таке скажеш. Як же вони могли забрати його до опівночі, а там уже настала неділя. Щось я не чув, щоб чортам було вільно розгулювати в неділю. Твоя правда, а про це я і не подумав. А мене з собою візьмеш? Візьму, якщо не боїшся. Боюся. Де ж пак? Ти мені нявкнеш? Еге, тільки ти теж нявкни, якщо зможеш, бо минулого разу я нявчав, нявчав, аж поки старий Гейс почав жбурляти в мене каміння. Та ще й каже, чорти б його забрали, цього кота. То я вибив йому шибку цеглиною, тільки ти нікому не кажи. Гаразд, тієї ночі я не міг нявкнути, бо за мною наглядала тітка, а сьогодні неодмінно нявкну. Слухай, а це що в тебе таке? Та нічого особливого, кліщ. Де ти його знайшов? У лісі, де ж би ще? Що за нього хочеш? Та я не знаю, я не хочу його віддавати. Ну, як хочеш, та й кліщ якийсь малесенький. Еге ж, як не твій кліщ, то вже й поганий, а мені і такий годиться. Кліщ як кліщ, не гірший за інших. Подумаєш, та тих кліщів у лісі хто зна скільки, я й сам міг би назбирати хоч тисячу. То чого не назбираєш, ти ж сам добре знаєш, що не зміг би. Це, як на мене, дуже ранній кліщ, чи не перший цього року. Слухай, Геку, хочеш, я дам тобі за нього свого зуба? Ану, покажи.
Том дістав із кишені папірець і обережно розгорнув його. Гекльбері заздро обдивився зуб. Спокуса була велика. Нарешті він запитав. «Справжній?» Том підняв верхню губу і показав дірку. «Ну, гаразд», – сказав Гекльбері. «Згода». Том поклав кліща в коробочку від пістонів, де ще недавно сидів жук Кусака, і хлопці розійшлися, кожен вважаючи, що зробив вигідний обмін. Діставшись до школи, рубленого будинку, що стояв осторонь від інших, Том зайшов до класу ходою людини, яка страшенно поспішає. Він почепив капелюха на кілок і заклопотано шмигнув на своє місце. Учитель, сидячи мов на троні, у великому плетеному кріслі, куняв, заколисаний сонним гомоном класу. Томова поява розбудила його. «Томасе Сойере!» Том знав, що коли його називають повним ім'ям, нічого доброго не жди. «Слухаю, сер. Підійдіть сюди! Ви, сер, як завжди спізнилися. Чому?» Том хотів уже відбутися якоюсь брехнею, аж раптом побачив дві довгі золотисті кіски, що спадали на спину, і миттю впізнав їх, наче його вдарило електричним струмом кохання. Побачив і те, що єдине вільне місце на дівчачій половині було поряд із нею, і він хоробро випалив. «Я спинився побалакати з Гекльбері Фінном». Учитель аж остовпів і розгублено втупив очі в Тома. Гомін у класі затих. Усі були зачудовані. Чи він при своєму розумі, цей відчайдух? «Ви? Ви що?» – перепитав учитель. Спинився побалакати з Гекльбері Фінном. Помилки бути не могло. «Томасе Сойере, це найзухваліше зізнання, яке я будь-коли чув. За таку провину лінійки мало. Зніміть куртку. Учителева рука працювала, аж поки стомилась, а запас різок помітно зменшився. Потім пролунав наказ. «А тепер, сер, ідіть і сядьте з дівчатами. Хай вам буде це наукою». Хихотіння, що перебігло по класу, начебто збентежило хлопця, та насправді він збентежився радше від побожного трепету перед своїм новим, ще незнаним кумиром і боязкої радості, що йому так нечувано поталанило. Він сів на краєчок соснової лави, і дівчинка, труснувши голівкою, відсунулася далі. Всі навколо штовхали одне одного, переморгувались і шепотілися, але Том сидів тихо, поклавши лікті на довгу низьку парту і, здавалося, цілком заглибився в книжку. Поступово на нього перестали звертати увагу, і в класі знов почувся звичний монотонний гомін.
Том почав нишком позирати на дівчинку. Вона помітила це, невдоволено скривилась і на якусь хвилину навіть відвернулася. А коли нишком повернула голову, перед нею лежав персик. Дівчинка відштовхнула його. Том тихенько присунув знову. Вона знову посунула персика вбік, але вже не так сердито. Том терпляче повернув його на місце. Вона більше не відсувала його. Том нашкрябав на грифельній дошці. «Будь ласка, візьми, в мене є ще». Дівчинка поглянула на дошку, але обличчя її залишилося незворушне. Тепер Том заходився малювати щось на дошці, затуляючи малюнок лівою рукою. Деякий час дівчинка навмисне не дивилася туди, проте скоро ледь помітні ознаки почали виказувати її цікавість. Том і далі малював, ніби нічого навколо не бачачи. Дівчинка спробувала крадькома зазирнути на дошку, але він і тепер удав, ніби не помітив того. Нарешті вона не витримала і боязко прошепотіла.
Можна я гляну?
Том відхилив руку і показав частину незугарного будинку з двома причілками і комином, із якого штопором ішов дим. Дівчинку так захопило Томове малювання, що вона забула про все навколо, а коли він закінчив, якусь мить дивилася на малюнок, тоді прошепотіла.
Дуже добре. Тепер намалюй чоловічка.
Художник зобразив перед будинком чоловічка, що більше скидався на башту і вільно міг би переступити через будинок. Але дівчинка не була надто вибаглива і залишилася задоволена тією потворою.
Гарний чоловічок.
Прошепотіла вона.
А тепер намалюй поруч мене.
Том зобразив пісковий годинник з місячним кружалом зверху, прималював до нього соломинки ручки та соломинки ніжки і вклав у розчепірені пальці щось подібне до віяла. Дівчинка сказала.
Просто чудово, от якби і я вміла малювати.
«Це ж зовсім легко», – прошепотів Том. «Я навчу тебе».
Ой, справді? Коли?
«На великій перерві. Ти підеш додому обідати?»
Коли хочеш, я залишуся.
«Гаразд, домовились. Як тебе звуть?»
Беккі Тетчер, а тебе? Ой, та я ж знаю, Томас Сойер.
«Це коли мають шмагати, а так мене звуть Томом. І ти зви мене Том, гаразд?»
Гаразд.
Том знову почав щось шкрябати на дошці, ховаючись від дівчинки, але тепер вона вже не соромилась і попросила показати, що він написав. Том відказав: «Та ні, нема там нічого».
Неправда, є.
«Ні, нема, та й не цікаво тобі.
А от і цікаво, справді цікаво. Ну, будь ласка, дай глянути.
Ти комусь розкажеш.
Не розкажу. Ось тобі слово. Слово і ще раз слово. Не розкажу.
Нікому в світі і ніколи в житті?»
Нікому й ніколи, ну покажи.
Ой, та тобі ж і не хочеться.
Ну, коли ти зі мною отак, то я й сама побачу.
Вона схопила Тома за руку своєю маленькою ручкою. Вони завелися боротись. Том удавав, ніби чимдуж опирається, а сам помалу відсував руку, аж поки відкрилися слова «Я тебе люблю».
Ой, який ти.
Беккі спритно вдарила Тома по руці, проте зашарілась і була видимо потішена. Саме цієї знаменної миті хлопець відчув, як чиясь дужа рука боляче стиснула його вухо і поволі потягла вгору. В такий спосіб його було проведено через увесь клас і під загальне в'їдливе хихотіння посаджено на його постійне місце. Ще якусь моторошну хвилину вчитель мовчки постояв над ним, а тоді, так ні словом і не озвавшись, рушив назад до свого трону. Та хоч Томове вухо і палало від болю, душа його тріумфувала. Коли клас угамувався, Том чесно спробував зосередитись на шкільній науці, але був надто збуджений і нічого з того не вийшло. Спершу він осоромився на уроці читання, потім, відповідаючи з географії, перетворював озера на гори, гори на річки, а річки на континенти, так що влаштував на землі новий хаос, а коли писали диктант, наробив стільки помилок у найпростіших словах, що відкотився в самий хвіст, і в нього забрали олов'яну медаль за правопис, якою він так хизувався кілька місяців.